28 листопада почалася реорганізація центрів зайнятості в Україні згідно територіальної реформи, як повідомили на щопонеділковій апаратній нараді.
До Шосткинської міськрайонної філії тепер буде також відноситься перейменована філія Ямпільська, Глухівська і Серединобудська.
До слова, станом на зараз на обліку Шосткинської міськрайонної філії Сумського обласного центру зайнятості перебуває 1500 безробітних осіб. З них 991 людина отримує допомогу по безробіттю. У свою чергу, Центр первинної медико-санітарної допомоги готує пакет документів для укладання договору із Національною службою здоров'я України.
По напрямку первинна медична допомога розглядаємо можливість укладання додаткових договорів для збільшення фінансування.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення доповіла стосовно субсидій та кількості виділених коштів з державного бюджету.
У листопаді 14 тисяч 344 отримувачі житлових субсидій і загальна сума коштів з державного бюджету 19 мільйонів 658 тисяч. А пільговиків у нас 2518 осіб і отримують допомогу з держави на 3 мільйони 307 тисяч.
Антоніна Наймитенко розповіла і про придбання деревини для окремих категорій осіб.
Придбано за попередній період деревину паливну для 459 домогосподарств територіальної громади. Будемо заключати договори ще майже на 600, для 600 домогосподарств на придбання деревини паливної.
Крім цього, минулого тижня аграрії Шосткинської громади завершили обмолот соняшника. В результаті змолочено 21 тисяча 738 гектарів.
Продовжують роботи з обмолоту кукурудзи, якої вже обмолотили 25% від її посівної площі та намолотили 9414 тонн зерна.
Також голова громади наголосив у необхідності економії електроенергії.
Місто і вся громада живе в умовах війни. В останні неділі надзвичайно великі складнощі з електроенергією. Не можна запустити повністю систему теплозабезпечення, великі проблеми з водозабезпеченням. І я призиваю всіх економити електроенергію і інші енергоресурси і готуватись до ситуації, коли комунальні послуги будуть нестабільні.